Вікінги у лісах Франківська. У середньовічному одязі у лісі в Тисменицькому районі ентузіасти видовбують човен. Це буде точна копія човна вікінгів, який знайшли на Волині у п'ятнадцятому році. Майстри роблять усе вручну копіями старих середньовічних тесаків і сокир без використання електричних інструментів. Це буде шестиметровий перший експериментальний човен «Дублянка». Якщо все вийде, то ентузіасти обіцяють побудувати більший човен.
Це не знімальний майданчик історичного кіна. Тут відбувається історичний експеримент. Не науковці, прості люди, яким цікаво, як українці жили у середньовіччі. Тут, у лісі під Галичем, намагаються збудувати човен, так, наче на дворі тринадцяте століття. З велетенської тополі буде довбанка, кажуть корабели. Такою наші предки по Дніпру та Дністру і товари перевозили, і у військові походи ходили.
Це є на даний момент шестиметрова колода, десь так діаметром зараз п'ятдесят сантиметрів.
Жодного сучасного інструмента не використовують.
Воно називається е, струг взагалі. Тобто від слова стругати. Тобто от ми отак вистругуємо.
Це звичайний швейцарний топірець взірця тринадцятого століття. Купити зараз в магазині такого неможливо.
Їм за модель слугує археологічна знахідка. Кілька років тому на Волині знайшли добре збережені залишки корабля тринадцятого століття. Щоправда, він удвічі більший від того, що роблять зараз. Відтворити човен до дрібниць чоловіки не ризикнули, бо не мають такого досвіду. А старовинні технології кораблебудування вражають.
То ми зараз робимо зовнішню сторону, після чого будемо розвертати цю колоду і видовбувати повністю з середини всю товщину до двох сантиметрів. Як ми закінчимо цей човен, ми замочуємо його на тиждень, можливо більше, у воду. Після чого цей човен буде поставлений на такі підвищення, під якими запалиться вогонь. І завдяки чому дерево стає дуже пластичне і гнучке.
Ініціатори цього історичного експерименту – івано-франківські митці Назар та Володимир. Торік самотужки змайстрували човен вікінгів, яким прадіди ходили з варяг у греки. На ньому здолали тридцять кілометрів Бистрицею та Дністром.
Ця історія про те, як троє вирішили піти в експедицію з Івано-Франківська на Галич. Один, два.
Торік ідеї Назара та Володимира друзі вважали дивакуватими і відмовилися мандрувати з ними. Зараз однодумці знайшлися. Львівські реконструктори, попри нічний мороз, розбили у лісі стилізовані під старовину намети. І поки будується човен, переїхали сюди.
Зручно і тепліше часто навіть, ніж в сучасних там куртках та синтетичних.
Обід також за середньовічними рецептами.
Ми зараз будемо готувати кашу з м'ясом. В літописах згадані яловичина згадана, баранина.
Ось такою буде їхня Єлизавета Київська. Так корабели планують назвати довбанку. Це її макет. Човен вміщатиме до десяти людей, сім членів екіпажу та кілька пасажирів.
Долучаємо ще експертів, тобто археологів. За малюнками ми хочемо ще дорощувати борти.
Спустити на воду своє судно реконструктори планують вже на початку літа і одразу візьмуться за новий сімнадцятиметровий корабель вікінгів «Дракар», прототип якого затонув в одному з данських фьордів. Алла Пас, Роман Дучак, Прикарпаття, Спецкор два плюс два.